Всім привіт, друзі, з вами я, Friskar, і сьогодні буду грати в 5 ночей з Шреком. Да, це нова гра. <laughs> Що це за рожа? І ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо ви хочете другу частину. За от 3 лайка я <clears throat> знімлю другу частину, да. Все в ваших руках. Ну а я починаю. А, все. Привіт, Шрек. Я тебе бачив в мультфільмах, но ти виглядаєш трохи страшніше. Так, ну що, балакаємо? Що тут ще остається? Так, добро пожаловать в Шрек Готель. А чим я можу вам помочь? Мене, пожалуйста, кімнату. І він нам походу дає кімнату. Так. Ага, він нам дає кімнату. Так. А, сюди? Окей. Ой-ой-ой. Так. Шрек. Це був його найлучший друг, оцей осьол. Він був найлучшим другом Шрека, він його вбив. Капець. І поставив як трофей якийсь. Ладно. Хто це був? Тут я бачив якусь чорну штуку. Открий! Открий! Ладно. Що сюди? Ага. Ну так, комната така бідна. Так, ага. Головний герой хоче піти в туалет. А я не хочу йти. Що Шрек десь вискочить і мене, не дай Бог, заріжить. Чи що ще він зможе. Що, зробить другий трофей, я отут буду, да? Да, осьол? А, ти ж не живий, ладно. Так. Так. Бу, спугався? Не спугався, так. Я хочу в туалет. Вибачте мене, а де тут туалет? Так, ага. Ага, це значить, десь отут туалет. А, отут. Так, дивимося на себе. <laughs> А що я не відображаюсь, алло? Що це таке? Ну ладно. Так, щось сходимо в туалет. Ой-ой-ой. Так, зробили діла. Так. Підемо наверх. А, я з тобою говорити не можу. Ладно. Так, біжимо наверх. Так. Не дай Бог, ти за мною побіжиш, я не знаю. Я лякаюся. О, це що, батя Шрека? Так, і лягаємо спати. Так, і да, першу ніч пройшли. Тепер друга ніч, і що тут буде? Так. Ага, робота для мене є. Угу. Так. Еге. Та все, зрозумів. Це я маю коробки? Чи що я маю? А, коробки. Ага. Беру коробку і якось можна тобі якось це по голові дати цю коробку, бо ти мене забісиш.
<clears throat> А, смотря, якщо ти мені дасиш за це зарплату, <laughs> то я, звісно, це буду робити, бо мені зараз зарплату дуже треба, щоб хоча б піти в нормальний готель, не Шрека, це точно. Ладно. Спускаємося вниз, і я уверен, що десь зараз має бути скример. От прям зараз. А де скример? Ладно, наступний раз, я думаю, буде скример. Бо такого неможливо бути, що без скримера. Так, кладемо коробку сюди і последня коробка. Стопудово щось має бути. Прям 100% щось має бути. Так, і. О, зараз. О, де скример? Ладно. <clears throat> От зараз 100% десь буде скример. 100%. Так, все поклали і. Ну, поки нічого нема. Я не знаю, чого нічого нема. Ладно. О. Ну я зробив завдання. Так, дуже добре. А тепер йди спати. Зустрінемося завтра. На добраніч. На добраніч. А, я хочу в туалет. Шрек, а де в тебе тут туалет? А, сюди? Так, ну. У мене якийсь головний герой прям це. Дуже хочу в туалет. Це вже другий раз я йду в туалет. Ну, це капець. Що буде. <clears throat> Кожну ніч так буде. Так, все. <laughs> Я, пожалуй, піду. Я на тебе навіть дивитись не хочу. Так. Ага. Поки. Ну, ми ще тут не були, мені цікаво, що тут. Так, тут. Ага. У мене взагалі грошей нема, щоб це купити, Шрек. Якийсь шкаф і. Туди якийсь монстрик забіжав. Ну ладно, лягаємо спати. Так. О. Ой. Шрек, що ти там робиш? Ти що, когось різиш? Шрек! Шрек, остановись! Ой. Боже, я злякався, Шрек, що ти мене так пугаєш, Шрек? Що це за кошмар якийсь? <laughs> Він спитався мене, чи добре я поспав. Кошмари снились, йомаю. Так, у нього в мене знову якась нова робота. Треба замітати. Замітати в туалети. А що, а, мені треба взяти. А, я зрозумів. Так, ідемо. Так, і. О, беремо швабру. Ех, ну, ця швабра як рідна, реально. Я стільки разів зіграв Балді, що ця швабра вже як рідна. Можеш, швабра, будь ласка, цього Шрека віднести подалі від мене?
Так, поки все нормально. Поки Шрек на мене не нападає. Я не знаю, яка умна людина сюди піде і тут буде це жити в цьому готелі. Реально, яка здорова людина тут буде жити, ну реально. А де Шрек? А де Шрек? Не дай Бог, що буде скример десь. От прям зараз. Ага. Поки все нормально. Ага. Ага. Шрека поки не бачимо. Ладно, лягаємо спати. Ой, де я? Де я? Чого тут так? Це. Я де? Біжи, не розворачуйся. Що це за кошмар такий? Не дай Бог мене такий кошмар. А якщо я не буду бігти, мені цікаво, що буде? Що буде, якщо я не буду бігти? <laughs> Все не по правилам. Так. Так. Ой, зря. Ой-ой-ой, Шрек, Шрек, пока, пока, Шрек, пока я сказав. Я сказав пока! Лошара. Ай, лошара. Лошара ти. Лошара ти. Я вижив від Шрека. Я вижив від Шрека. І що мені треба робити? А що мені треба робити, реально? Я що, гру? Я гру зламав. Я походу гру зламав. <laughs> Я гру зламав, походу. Я походу гру зламав, друзі. А де Шрек? Вбив мене, я не хочу мучитися, я вже я знаю. Мене тут вже не по собі, реально. Я не знаю, вбий мене, заріж. Я тут не хочу бути. Мені ще два рази. Откуда? Откуда він мене вбив? Ох. Ёпта. Вибачте мене це. Мене. Я хворий трохи, да. Да. Я не можу, я теж не можу спати, як я засну сьогодні. Так, Шрек. Шрек, а ну йди сюди, Шрек. Що це було, Шрек маніяк? О, він вже тут. А де ти туди був, Шрек, скажи, будь ласка. Ага. А, він сказав мені йти спати. Ну ти, Шрек, і даєш. Ще раз такий сон присниться, то щось буде з тобою. Я отвечаю, реально. Так.
Так, біжимо. Так. Четверта ніч. Поки нічого не змінилось, щось змінилось. А що з настроєм, Шрек? Тобі що? Коротше, не важно. Що случилось, Шрек? А що случилось? Що случилось, Шрек? Хтось тебе обидив? Хто тебе обидив? Так. Ну це мені. Ну, тако, можеш поміняти лампочку? Можеш от поміняти лампочку? Мене це теж бісить. Я дуже злий. Все в порядку? Да, все в порядку. Просто мене ця лампочка бісить. Да, і замінити скоро. По таке сказав. Так. Ти боїшся крові? Ти про мене кажеш? Я боюся крові, я дуже боюсь. Не дай Бог, там буде, не знаю, кров, чи якийсь монстр валяти з крові, то я не знаю, я не буду. Я боюсь, я боюсь. Ні. А чому ти мене це питаєш? Я боюся. Головний герой, ти що, пше тут? Головний герой не боїться крові, а я боюся. Так, тепер йди. Ага, до туалета і помий там, коротше. Я сказав, йди і почисай туалет. Йо-моє. Ах, ай, горло болить. Ладно. Ладно, Шрек, ну це Шрек, його треба слухатися, а то він мене ще дасть. Бо він мене ще вб'є тут. Мені цього не треба. Так, берем швабру. Так, ага. Не дай Бог. Це в мене вже буде п'ята ніч, там, я думаю, щось реально щось буде. Можна я втечу? Я не хочу туди йти, я не хочу. Я не хочу. Що ти на мене кричиш, Шрек? Що це за таке тут? Тут надо свалювати звідси. Ладно, треба звідси валити. О, привіт, Шрек. О, о! Шрек! Шрек, що ти мене вдарив? Ми ж з тобою дружили. Ну не зовсім дружили. Ну, о, я в Бекрумсі. Круто в Бекрумсі, ура. А ну цього Шрека тут не буде. Привіт. Як справи? Я бачу по твоїй морді, що справи дуже погані. Та? Да, Шрек? А я піду, це не мої проблеми, Шрек. О, чого я не можу вийти, Шрек, ти що? Ти що, Шрек? Що такий злий? Я б зараз, не знаю, тобі зараз вдарив по морді, ну Шрек, ну що такий злий, Шрек? Що такий злий, Шрек? Що получиш? <laughs> Ладно, так. Слухай.
Мене сюди! Товстяк зелений. <laughs> Я не товстяк, і по-друге, що я зелений? Я що, зелений? Я не зелений товстяк, це ти! Це от ти зелений товстяк. От я бачу по цьому пузу, що ти реально зелений товстяк. Ага, значить 40 треба луку забрати, у тебе одна минута. Іди на. <clears throat> Шрек. Я б таке теж сказав. Рухайся, а то я уб'ю тебе. Ой, время пошло. Це погано, так. Збираємо луки, луки збираємо. Так, збираємо луки. А, в мене тут безконечна ця виносливість. О, то це взагалі круто, ще буде easy. Це все зібрати буде взагалі easy. Так. Збираємо ці луки, я той подобрав, да, я той подобрав, так. Збираємо ці луки. Я тут бачу вже тупики, які можуть мені дуже заважати. Оці тупики мене будуть зараз дуже і дуже заважати, я так зрозумів. Так, збираємо, збираємо ці луки, збираємо, збираємо. Ой, ой, время, ой, время, ще течет. Ой, ой, погано, ой, погано. Ой, ще як мені буде погано, друзі. Дуже буде погано, прям дуже, прям я не знаю. Так. Ну ладно, саме головний вопрос, звідки він буде біжати. Оцей головний вопрос. Так, можемо вже туди бігти. Так, і головний вопрос, звідки він буде біжати? Так. Я в тупик зараз йду, чи я куди йду зараз йду? Так, давайте будемо. Що це ти? Ти бачите, він як я зараз захикаюся реально. Так не кажи, що я в тупик іду. Тільки не кажи, що я зараз в тупик йду. Ні, ні, Шрек. Шрек, ти мене не догониш. Я Соник. Да, я Соник. Я ще тот Соник. Так. А куди я зараз біжу? О, давайте туди підемо. Та що я захикаюсь, йо-моє. Так, де він? А чо ти такий бистрий, Шрек, екзе? Екзе ти. Екзе. Так, саме треба, коротше, це. Не попасти в тупик, якщо я зараз в тупик попадусь, то мене буде не сладко. Так, беремо лук. Беремо лук. Ага. Я вже заплутався, де я? Це якийсь лабіринт. О, ой, я зря сюди пішов. Так, біжимо сюди. Так. Він мене догнав. Ну я не здаюсь. Я от така людина, не здаюсь. Так. Давай. Реванш. А знову мене буде зараз матюкати і зразу біжимо. Беремо цю луковицю. А, кстати, давайте в ту сторону побіжимо.
Так. Так, берем. Давайте по горизонту тут всі <laughs> краюшки це переберем. Опа. Ну як краюшки, ще це переберем. Так, все окей. Тут я все взяв. Угу. Так. А Шрек ще наблюдає за мною. Дивиться, куди я йду, щоб мене догнати потім. Отакий Шрек, ладно. Берем ці луки з глазиками. З очами, тобто. Так. Угу. Угу. Так, він скоро за мною буде вже бігти. Це дуже погано. Дивіться, скільки я мало забрав, він ще за мною буде ще бігти буде. Ой-ой-ой. Це погано, ну ладно, опа. Так, давайте ще оцю луковицю заберемо. Ладно. Так. Так. Ага. Угу. Так, що, треба звідси бігти? Так, і де Шрек? Де цей Шрек? Так, о. У мене вже новий рот, я вже зібрав. У мене вже осталось 5 луковиць. 4 луковиць. Ой, пока, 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 пока. Не треба <laughs> заворачуватися. Біжимо. Просто спокійно, як за мною ніхто не ганяється. Отак просто спокійно біжимо. Просто ходимо. Просто уявляємо, що тут Шрека нема, що все спокійно. Да. Що його тут немає і не существує, його взагалі ніколи в житті не було, і мене зараз буде хана. <laughs> Так, з якої сторони зараз піде, дивіться, ще обманю Шрека. Обманув Шрека. Коли обманюємо Шрека, то <laughs> біжимо сюди. Я вже подумав, що мене хана. Ви бачили, наскільки він був близько? Він на мене що? Ти конкретно знов тут як іду. Так, ладно. Так, тут нікого немає. Так. Та де ці три луковиці? Де вони ці три? <clears throat> Цибулі чи як це? Може, там щось буде? Так. А реально, де ці последні? Та не біжи так. Ой-ой, два, два. Два лишилось, друзі, два. Два, два, два. Два тільки, я не можу програти. Тільки два лишилось. Реально. Може, я не знаю, в тій стороні десь. Я вже з ним реально якісь доганялки граю, ніж це, прячусь. Я зараз це. Я не знаю. Що ти там далеко? Це дуже добре, що ти далеко. Та де ці два луковиці, чи що, як воно там?
Так. Якщо він зараз десь мене обійде, то це буде дуже погано. Так. Ага. Я тебе зрозумів, обійшов мене. Скоротив собі путь. Ну я хитріший нього. І да, хитріший нього. Так. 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 Та я колами ходжу. Ой. Знаєте, що треба тут бігти <laughs> кругами. Я кругами зараз ходжу. Так. Я не знаю, що я кругами ходжу, реально. Де ці два лука? Реально, де вони? Так. Так, зря я не звернув, я так бачу. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, о, але сварі. Да. Да. Последній лук. Да. Я пройшов цього Шрека на easy. Тільки один раз помер. Спасибо за игру. Так. Так, якщо не жму на exit, то. Якщо ти. Я не дочитав. <laughs> Ну ладно. Такий був хоррор цікавий. Но я не закінчую. Бо тут я ще знайду. <clears throat> Я, коротше, знаю, що тут є все це. Ще одна концовка, і ми ще на нього подивимося. Так. Все. Я появився і я вже знаю, як отримати цю концовку. Да. Коротше, мені треба сюди зайти потім, коли я буду коробки збирати. Ну і там я можу взяти, оказується, пістолет. І його, в принципі, ну ви знаєте що. Ще я до цього моменту дойду, і ми поговоримо. Так, все, я дійшов до цього моменту. І якось ми тут маємо взяти якийсь ножик. Тільки як його взяти? А куди треба нажимати? Просто не знаю. <laughs> Тут їх багато. Реально як взяти? Я клацаю кудись. Питаюсь взяти десь. О! Я якось взяв. І це не ножик, це меч. Ще буде. Шрек. Шрек, Шрек, Шрек. Де ти, Шрек? Іди до мене, іди до мене, Шрек. Шрек. Ти мене мучив, ти був екзе і я був Бекрумс, і ти мене там мучав, і ти получиш зараз через 3, 3, 3, 0. <laughs> Звук Майнкрафта. Все, його немає. Його хітбокси тут осталися, я так бачу. Звук Майнкрафта. А що звук Майнкрафта именно? Ладно, ну я свою місію виповнив. Так, і що далі? А що тут закрито? Шрек, ти що? А, все? Просто так? Я вбив Шрека, ура! Ех. Це було. Концовочка була прикольна. З вами був я, Friskar. Всем пока-пока.